Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні в нас з вами логіко-математичний розвиток. І почнемо ми з геометричних фігур.
Це коло. А це предмети круглої форми. Кермо. М'яч. Колесо. Колесо, м'яч і кермо мають форму коло. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Це овал. А це предмети овальної форми. Диня. Батон. Кулька. Кулька, диня і батон мають форму овал. Це квадрат. А це предмети квадратної форми. Годинник. Килимок. Подушка. Подушка, годинник і килимок мають форму квадрат. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Це трикутник. А це предмети трикутної форми. Лінійка. Дорожний знак. Повітряний змій. Змій, знак і лінійка мають форму трикутник. Це прямокутник, а це предмети прямокутної форми. Телефон. Двері. Сумка. Сумка, телефон і двері мають форму прямокутник.
Це конус. А це предмети конусної форми. Пірамідка, морква, ковпачок. Ковпачок, пірамідка і морква мають форму конус. Це куб. А це предмети кубічної форми. Кубик Рубик. Коробка. Тумба. Тумба, кубик Рубик і коробка мають форму куб. Це ромб. А це предмети у вигляді ромба. Ялинкова іграшка. Юла. Повітряний змій. Змій, іграшка, юла мають форму ромб. Це циліндр. А це предмети циліндричної форми. Труба. Свічка. Барабан. Барабан, труба і свічка мають форму циліндр.
Лічба предметів, порівняння множин. А зараз, дітки, ми познайомимося з знаками більше, дорівнює та менше. Та поставимо деяких звірят більше чи менше. Ось подивимось на малюнок. Собачка та котики. Скільки собачок, а скільки котиків? І кого більше? Так, одна собачка, два котики і більше котенят. А яких рибок більше, жовтих чи зелених?
Так, 3 жовтеньких, 2 зелених. Кого більше? Жовтеньких рибок. Правильно, молодці. Кого більше, кукурудзи чи морквинки? Ану, лічимо. 5 кукурудзи, 4 морквинки. Кого більше? Так, кукурузки. Далі крош та копатич. Кого більше, лічимо? 5 копатича і 5 крошиків. То значить що? Нічия. Лічимо метеликів. Скільки голубеньких, скільки різнокольорових. 4 голубеньких і 4 різнокольорових. То який це буде знак? Так, все вірно, порівну. Скільки совенят і скільки нюш? 4 сови і 3 нюші. Кого більше? Так, все вірно, 4 сови. А тепер назвіть предмети зліва направо і справа наліво. Зупиніть відео та назвіть всі предмети. Не поспішайте. Назвіть, яка іграшка стоїть першою, яка третьою та п'ятою. Зупиніть відео та назвіть ці іграшки. Назвіть звірів, фрукти зліва направо та справа наліво. Для покращення заняття зупиніть відео. Молодці! Ви гарно справились! А зараз пограємо в гру, яка називається День-ніч. Запам'ятайте тваринок. Ніч – заплющуйте оченята, день – розплющуйте оченята. Яка тваринка зникла? Молодці! Гарно справились! До нових зустрічей!